Голова Ем Зе Ес України Андрій Сибіга прокоментував зацікавленість Сполучених Штатів в українських рідкоземельних металах.
Я хочу нагадати, що в плані перемоги, представленому президентом Зеленським, був також пункт щодо мінеральних ресурсів чи щодо природних ресурсів, якими так багата Україна, а саме щодо можливостей для наших партнерів інвестувати, спільно їх розробляти, тому що це наш спільний стратегічний інтерес. І це теж одні з таких конкретних втілень реалізації концепту «мир завдяки силі», тому що це теж є елементами певних гарантій присутності крупного бізнесу в Україні, крупних інтересів, зацікавленості наших найближчих союзників Сполучених Штатів Америки у розробці таких родовищ і їх захисті. І ми справді маємо для цього величезні можливості, і ця наша позиція також доводиться до наших американських друзів. Я хочу теж підкреслити, що у нас коло спільних зацікавленостей, взаємовигідної співпраці не обмежується лише цими стратегічними ресурсами. Наприклад, величезний потенціал є в тому, після особливо припинення транзиту російського газу територію України, у закупівлі ел ен джі газу у Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що Україна володіє надзвичайно потужними підземними газовими сховищами, і тут теж ми маємо спільні точки для взаємовигідного співробітництва і одночасно посиливши енергетичну безпеку Європи, тому що цього газу буде достатньо у разі його закачування у нас, у наші сховища для відігравання ролі безпек, гаранта енергетичної безпеки в Європі. Ми також можемо говорити про спільний інтерес і можливостях для американського бізнесу, наприклад, у реконструкції України. <clears throat> Це буде один з наймасштабніших проєктів цього сторіччя і, відповідно, одні з наймасштабніших, наймасштабніших можливостей для наших союзників. Також, безумовно, заморожені активи. Тут теж є поле зацікавленості для їх використання, в тому числі для закупівлі зброї для потреб України.